Всім вітання! Рубрика каналу «Це Київ, Дідько» на каналі Всяка Всячина. Продовжуємо оглядати вулиці. Сьогодні у нас Бульварно-Кудрявська вулиця. Зараз я знімаю в напрямку площі Перемоги і пройдусь туди вище під гору. Як ми бачимо історичні будиночки Шевченківського району. Споплюжені такі, замучені вже. Ось ми бачимо дах зверху поржавів і ніхто не може йому нічого зробити і привести до ладу. Ну і люди самі псують самі ж фасад тарілками супутникових антен та зовнішніми блоками кондиціонерів. Ну, в цьому не вина людей. Люди вони безтолкові в більшості. Ну, це вина держави, нема закону. На законодавчому рівні треба все це робити. І це не складно. Повішав кондиціонер на історичній будівлі. Хуяк тобі штраф 20 тисяч гривень. Заплати. Не заплатив, раз, квартиру виставили на продаж майна. І все, і виселили тебе к чорту звідти. Ніхто не хоче нічого робити і приводити історичні будівлі до ладу. Не ось гарний фасад доглянутий. Гідроцивільпромбуд. Якась організація така знаходиться тут. Ну, значить, ця вулиця називалася колись Воровського. Я не знаю, хто це такий, якийсь комуняка або совдепівський герой, якщо цю вулицю перейменували. Ось на будинку ми бачимо такий комін довгий. Колись тут було опалення на дровах чи на вугіллі. В підвалі, значить, знаходилась піч. І весь будинок опалювався в такий спосіб. Ну, а потім вже в часи газифікації Це все замінилося на <clears throat> звичайні радіатори і на централізовану систему теплопостачання. Ну, от яскравий будинок який. Вікно кругле, гарне над дверима. Якісь прапори, без поняття, що це за будинок. Не на цій вулиці не був років 13-14. А сьогодні в холодний зимовий день вирішив прогулятися тут. Ось іще типова совдепівська споруда. Обкладали плиткою, значить, вони фасад. Щоб ця плитка потім відпадала людям на голову. Ортопедичний інститут і який розкішний будинок тут знаходиться. Ну, якийсь київський багатий поміщик жив тут. Готель ми бачимо, 1897 рік. Ну, звісно, пройшов реконструкцію будинок. І гарний новий фасад в нього.
Гроші до нас.
Так, ну і тут закинуті будівлі частково. Зараз ми глянемо на одну. Ось, значить, яка вона. Схоже, чийсь прибутковий будинок був. Ну, хтось намагався щось робити з ним. Підфарбували в жовтий колір і на цьому все закінчилося. І ще попереду якась руїна. Ну, це вже не дуже історичний він з виду. Хоча все може бути. КТ, МРТ, там це якась лікарня закинута, мабуть.
Багато тут історичних будинків на цій вулиці. Ось яскравий приклад, як треба працювати з ними і відновлювати фасад. Ми бачимо, які досить акуратні корзинки для кондиціонерів. І подивіться, який балкон розкішний. Спробуй знайти такий балкон де в Києві. Відкриті, немає цього уйобічного пластику. Ну класно ж відновили будинок, класно. От би з усіма так працювали. Ось така пам'ятка архітектури. Ну і тут вписався Ярославівград, житловий комплекс височенний. Ну, Борис Грінченко стоїть, дивиться на Ярославівград. Ось куди я й хотів прийти. На цій вулиці це такий затишний тут дійсно бульварчик з деревами. Мало машин, мало шуму. Можна вийти і прогулятися, якщо ти живеш десь поруч. Значить, тут алея і скульптурки такі стоять. Хосе Марті, ну це якісь всі не наші. Шандор Петефі. От ж. Вперше такого чую. О, такий цікавий будинок. Будинок Баби Яги. Ну, попереду балкон на курячій лапці стоїть. Для чого тут ця будка, ніхто не знає. Якийсь радянський модерн.
Ось ми бачимо ще один будиночок модернізовано. Мансардні поверхи, ну все класно. Претензій немає до нього. А ось до цього будинку претензій багато. Тому що тут цар балкончики з пластику. Ну, жахіття просто. Ну що ж, на фоні економічного університету імені Гетьмана випуск завершується. Слідкуйте за каналом і побачимось в нових рубриках.